Продовжуємо вивчати масиви. Відкриваємо Replit, об'являємо пустий масив. Дорівнює квадратні дужки. Для того, щоб додати елемент до масиву, пишемо A, крапка, викликаємо append і значення у дужках один. Викликаємо, виводимо весь масив. Print, print, знову ж таки в дужках А. Відкриваємо, запускаємо, вивело в дужках А. Для того, щоб додати до масиву на потрібний індекс, пишеться так: A, крапка, insert. Спочатку індекс, на який ми хочемо писати, на нульовий, на самий початок. І значення дванадцять. Запускаємо. Виводиться. Окей, виводимо ще print. Print. Запускаємо. Запускаємо. дванадцять. Все.